Вирок чи діагноз? двадцять дев'ятого жовтня медики відзначають ще й День боротьби із псоріазом. Ця медико-соціальна проблема, кажуть у місцевому дерматовенерологічному диспансері, щороку стає все актуальнішою, адже кількість тих, хто потерпає від хронічної хвороби, суттєво зростає. Лише на Прикарпатті на обліку нині понад вісім тисяч осіб. Тривожить лікарів і те, що недуга молодшає. У списку хворих дедалі частіше трапляються навіть грудні немовлята. А ще страхають медики запізнілі звернення за допомогою чи самолікування нетрадиційними методами часто призводить до тяжких ускладнень.
Псоріатична еритродермія чи псоріатичний артрит, який ми тепер спостерігаємо досить в молодому віці, і це, на жаль, є великою проблемою, бо тому що призводить до інвалідності в досить молодому віці. Тобто люди не можуть займатися своєю професією любимою, стають соціально дезадаптованими і впадають у великий відчай.
І хоча цілком позбутися однієї з найпоширеніших шкірних недуг не вдасться, жити із нею можна. Для цього на озброєнні у прикарпатських медиків є цілком дієві методи лікування – місцева чи загальна терапія, дороговартісний імунобіологічний або ж золотий стандарт фототерапії.
Дає найменше побічних ефектів і найбільше має позитивний вплив іменно на псоріаз. Тобто вона подовжує періоди ремісії, зменшує частоту загострень і, в свою чергу, призводить до того, що менше хворих проявляється ускладнених форм. І дуже добре, особливо діткам іде, коли можна не застосовувати загальну терапію.
У медзакладі наголошують, пацієнтів тут чекають щодня, а між тим раз на декілька місяців організовують і так звані школи псоріазу. На цих спеціальних курсах хворих навчають правильно жити з недугою, доглядати за шкірою та розповідають сучасні методи боротьби.